Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо наш молитовний марафон. Ми молимося за утворення церкви, нової церкви «Віднова» у Львові. І ми просимо вас приєднатися, підтримати нас в цій молитві. Ми сьогодні, ось третій день, ми молимося, і сьогодні наша молитва буде про команду. Ми читаємо разом молитву Ісуса. Це найбільша молитва із записаних в Євангелії з Ісусових молитов. І ми читаємо вірш за віршем, і на основі цієї молитви молимося за церкву. Сьогодні з 7-го вірша ми будемо читати далі. Зараз же вони знають, що усе, що дав ти мені, йде від тебе. Я дав їм вчення, що ти дарував мені, і вони прийняли його. Вони зрозуміли істинно, що я прийшов від тебе, і повірили, що ти послав мене. Я молюся за них. Я не молюся за всіх людей, а лише за тих, кого ти дав мені, бо вони твої. Все, що моє, твоє, а твоє моє. І я прославився в них. Я йду до тебе, і я вже не належу цьому світові, а вони залишаються в ньому. Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє, яке Ти дав мені, щоб вони були єдиними, так як ми єдині. В цій частині молитви Ісус молиться за безпосередньо свою команду, за своїх 12 учнів, за апостолів безпосередньо. І молиться за три таких речі. Сьогодні я хотів би також дати три теми молитви за команду нашу. Перше всього, він говорить, Ісус тут, що я передав їм вчення, яке ти дав мені. І вони це вчення, вони перебувають в цьому вченні, вони навчились, вони зрозуміли Твою волю, вони зрозуміли Твоє вчення. Ісус, Він 3,5 роки займався наставництвом, Він вкладав, Він навчав учнів і потім дав завдачу, щоб вони все те, чого Він їх навчив, навчили інших людей. Сьогодні перша молитва, щоб ми як команда, наша команда в першу чергу, щоб ми всі зростали в учнівстві, щоб ми всі навчались, постійно займались розвитком, навчались, щоб ми були актуальними для того, щоб дати ті відповіді на основі вчення Ісуса, які турбують сьогодні суспільство наше, щоб ми могли дати на ті запити, які є в суспільстві, правильну, адекватну відповідь, біблійну відповідь, і щоб ми були актуальними. Це перше, щоб ми як команда, щоб ми розвивались, і щоб всі люди, яких Бог нам буде давати, щоб ми всі зростали, щоб ми всі розвивались і були мудрими в цьому сучасному світі. По-друге, він тут молиться, він про стосунки, він говорить, що вони зрозуміли тебе, вони мають прославити мене як Отця. І я хотів би, щоб друге, про що б ми молилися, щоб за стосунки нашої команди, близькі стосунки з Богом, щоб ми всі були залежні від Бога, щоб ми розуміли, чули Бога, кожен член нашої команди на особистому рівні, щоб відчував Бога, був залежним від Духа Святого, щоб Дух Святий направляв нас. І третє, про що я хотів би сьогодні, щоб ми помолились, це за єдність. Ісус молиться, говорить, вони в такому світі непростому, нехай вони будуть єдині. І я хотів би, щоб Ви підтримали нас молитви, ми командою молимося сьогодні і просимо вас, наших друзів, щоб ви молилися за те, щоб наша команда були єдині, щоб ми були єдині в наших світоглядних питаннях, якою має бути церква, як ми її маємо розвивати, щоб ми були єдині в наших стосунках, в характерах наших, щоб ми змінювали, щоб ми розвивали класні стосунки. І третє, щоб ми були єдині в наших служіннях, щоб все, що ми робимо, розвиваємо, ми різні дари в нас є, ми різні всі, але щоб ми зберігали єдність. Отже, друзі, підтримайте сьогодні нас в цій молитві і там, де ви є зараз, помоліться за цих три простих речі, щоб кожен з нас, команди нашої, розвивався і навчався ефективно, щоб кожен з нашої команди мав близькі, тісні стосунки з Богом, і щоб ми всі разом мали близькі стосунки один з одним, і щоб ми, як команда, були єдині. Дякую вам за молитви.